У цьому світі немає нічого потужнішого, ніж перелом свідомості. Ти можеш змінити колір волосся, свій одяг, свою адресу, своє громадянство або навіть дружину. Але якщо ти не зміниш свого мислення, то події навколо тебе будуть повторюватися знову і знову. Це тому, що все, що змінилося, змінилося лише зовні. Тим часом всередині тебе все залишилось, залишилось таким самим, як і було. Якщо ти хочеш щось від життя, якщо хочеш змінити себе, якщо хочеш досягти чогось, дотягнутися до якихось вершин, щоб позбутися шкідливих звичок, доведеться попотіти. Це важко. Більшість людей живе своїм життям, так і не зрозумівши, у чому їх талант. А ті, кому вони відомі, далеко не завжди займаються їх розвитком. Єдине, що може зробити тебе щасливим, мій друг, це крок на ступінь вище, це усвідомлення того, на що ти здатен. Дотик до стану, коли ти прориваєшся крізь в'язкість повсякденності і хоч краєм ока, але ти бачиш ніби зі сторони справжнього себе. Коли ти з головою поринаєш у болото своїх страхів і вступаєш з ними в бій, щоб продовжувати рух. Тільки тоді події, які ти так довго чекав, починають відбуватися. Якщо ти так і не наберешся мужності реалізувати свої можливості, якщо продовжиш ходити навколо, пробуючи переконати оточення або отримати від них схвалення, все це закінчиться тим, що ти зламаєшся. І люди вплинуть на твою думку, що те, чим ти займаєшся, виявиться безглуздим, і тоді ти відмовишся від своєї мрії. Скільки у тебе залишилося часу? Скільки? Ми не знаємо, чи правда? Більшість з нас так і не використовує те, що нам дарується разом із життям. Перестань марнувати своє життя. Якщо ти хочеш чогось, тобі потрібно стати непохитним, навіть безжальним, вчитися бути винахідливим, ідейним, знаходити силу всередині себе, залишатися на плаву незалежно від усього.
Це якість переможця. Ти повинен відчути в собі жагу. Треба вчитися програвати, зазнати поразки раз за разом і все одно не здаватися. Все це обов'язкова якість переможця. Я не можу описати цю силу, але я знаю, що вона існує. Вона відкривається людині тоді, коли вона усвідомлює, чого хоче, і повністю присвячує себе досягненню цієї мети. В кожного є велич. Треба навчитися не слухати критиків навколо себе. Я загартую свою волю. Я не дозволю нічому мене зупинити. Я цього заслуговую. Більшість людей легко відмовляються від себе. І це помилка. Дух людини неосяжно потужний, його майже неможливо знищити. Ти непереможний, ти сильний, тебе ніщо не зупинить. Знай, більшість людей живе життям, яке їх тягне назад. Виріши нарешті для себе, що ти будеш рухатися вперед. Зосередься на собі. І як тільки ти переконаєш себе в цьому всьому, як тільки зміцнішаєш у цьому новому стані свідомості, ти побачиш, як змінюється все, що ти робиш. Ти будеш шокований тим, наскільки радикально зміниться сприйняття цього світу, наскільки всі твої дії та результати зміняться. Коли ти почнеш говорити собі щодня «Це я», і в мені вже є все, що потрібно. Це мій день. І сьогодні мене ніщо не зупинить. Два найважливіших дні в житті. День, коли ти народжуєшся, і день, коли розумієш для чого. Марк Твен. Я не думаю, що хтось з нас отримав мрії не для того, щоб реалізовувати їх. Доля. Якщо в тебе є відчуття, що ти можеш щось дарувати людям, якщо твій талант заслуговує на розвиток, якщо тобі хочеться займатися ним, то немає меж тому, що ти можеш досягти. Я аплодую тобі за твої мрії, за те, що ти йдеш до них. Я пишаюсь тим, що ти віриш в себе, бо це найважливіше в житті. Спроби, випробування, пошуки шляху, як удосконалити себе. Мати мрію – це не просто можливість, це справжня необхідність.
Ти не повинен боятися йти за тим, що належить тобі в цьому всесвіті. Зрозуміло, що логіка скаже тобі, що це неможливо. Але якщо ти хочеш досягти надзвичайних результатів, проживаючи свою мрію, тобі доведеться стати надзвичайною людиною. Під час зростання тобі постійно намагатимуться навіяти, що світ є таким, яким він є, і треба жити в ньому так, щоб не рухати його стіни занадто сильно. Це життя здається обмеженим, але насправді воно набагато глибше. І коли ти нарешті зрозумієш, що все навколо створено такими ж людьми, як і ти, коли ти зрозумієш це, ти ніколи вже не будеш тим самим. Адже це так важко. Чому люди йдуть на це? Навіщо? Навіщо вони підіймаються на ці вершини гір? Навіщо Нельсон Мандела віддав двадцять шість років свого життя? Чому люди роблять це? Так, це неймовірно складно, але воно того варте. А щоб усвідомити це, треба досягти цього останнього кроку. Ти повинен втрачати розум від цього, адже це твоя захопленість. Ти був створений для цього. Повинен щось будувати – будуй. Винаходити – винаходь. Так, але я мало чого ще вмію. Так бери та навчайся. А якщо ти раптом забув, я нагадаю тобі, історію не тільки читають, її ще і пишуть. Пишуть ті люди, які не бояться мріяти. І не зупиняйся. Не зупиняйся! Ніколи не переставай йти до своєї мети. Наш основний страх не те, що ми недосконалі. Набагато більше ми боїмося виявитися надзвичайно здатними. Світло, а не темрява. Саме світло лякає нас найбільше. Те, що люди думають про тебе чи про твою мрію, взагалі тебе не повинно хвилювати. Повір, вони в один голос скажуть тобі, що це неможливо, просто тому, що самі не бачили цього. Цього недостатньо. Зрозумій, що історію не тільки вивчають, але також її пишуть. Пишуть люди, які не бояться мріяти. Ти повинен взяти з себе слово, що ти зробиш це, що не відступиш, поки не досягнеш кінця. Ти будеш відсікати всі протести, ніколи не розчаруєшся, не втратиш ентузіазму, не подумаєш «до біса все, я не бачу світла в кінці тунелю».
Ти повинен розуміти, що це частина програми. Так само, як і фізично слабка людина може стати сильніше, тренуючи м'язи, слабкий в характері може зміцнити свій стрижень, тренуючи правильне мислення. Якщо ти позбудешся слабкості і дивитимешся на все через призму своїх цілей, ти станеш одним з обраних, хто бачить поразку лише як наступний етап успіху.
Майкл, Майкл, декілька слів. Що ти відчуваєш після цієї поразки?
Ви здивуєтесь, але у таких людей абсолютно будь-які обставини. Вони примудряються змусити їх працювати собі на користь. Ті, хто пожертвував малим, доб'ються малого. А той, хто хоче багато, той знає, що йому доведеться пожертвувати багатьом. Те, що ти почнеш робити завтра, змінить твоє життя. Основна складова прогресу людини – це дисципліна. Якщо тебе привертають правильні речі, вважай, що справа зроблена. Навчись отримувати задоволення, бути щасливим від того, що ти, на відміну від інших, здатен змусити себе робити те, що тобі слід робити. Так, це буде важко. Дуже важко. І ти будеш не менш важко працювати для цього. І коли ти викладеш усі свої зусилля, доведеш себе до знемоги, ти зрозумієш, що воно того варте. Ти усвідомиш, що тепер ти готовий.